Друзі, всім привіт! Це друга частина влогу за середу. Так, я трошки відстаю від графіку. Темп життя зараз в мене такий, що таке трапляється, не встигаю трошечки, але сьогодні, сподіваюсь, таки два відео вийдуть, і ви самі все побачите, наскільки ці дні насичені подіями. Поки що пропоную вам переглянути продовження мого такого довгого дня, вже не робочого, але вдома обов'язки і різні плани ніхто не відміняв. Тож до перегляду. Всім авансом дякую за вподобайки і за підписки на канал.
А я їду додому до хати, обідати вже час, рівно дванадцята. Хо-хо, я вільна.
Загалом на цьому тижні робочі дні не надто заповнені, як ви бачите, по чотири години десь так. І це пов'язано з тим, що, незважаючи на початок відпускного періоду, в нас три нових колеги з'явилися. Причому, як мені розказують мої бенефіціари, це молодь. Одну з них я знаю, ну, познайомилась, коли заходила в бюро, дівчинку, вона не така вже й молода, скажімо так, можливо, вона на довший період затримається, це ще невідомо. А ось ще двох взяли, в них, до речі, італійські прізвища, імена. Це дивно, звичайно, але ну, буває. І я знаю, що вони студенти і повернуться до навчання з вересня, тож їх взяли саме ось на підтримку відпускного періоду, щоб трохи розвантажити таких ось, як я, завзятих працівниць, які можуть зранку до ночі працювати. Тому можу собі дозволити сьогодні, в середу, другу половину дня займатися домашніми справами.
Нашої автівки чомусь немає. Ось вона. Значить, деталі, мабуть, прийшли. Або поки в Івана є час, він його машину сюди поставив. Мабуть, на обідній перерві збираються розпочати.
Так, це, можливо, і є деталь. Підвезли якраз вчасно. Хоча, не знаю, не впевнена, тому що ще якісь фільтри, прокладки якісь мав Іван замовити. Ну, можливо, я собі погано уявляю, і воно щось таке малесеньке має бути. А ще в чоловіка завтра день народження. І в нас є подарунок. Я замовила, Семен отримував, там доволі дороговартісний подарунок. Я зараз скажу в цьому влозі, тому що коли вийде відео на каналі, татко вже отримає подарунок. Дізнається, що там, ну а ви пізніше вже точно <laughs> дізнаєтесь. Це мо, це ма, це я. Ну що там, є новини?
Умиваю руки.
А чого? Ти розібрав чи ти вже поміняв?
Що поміняв? Ту штуку ще не привезли.
А?
Ще не привезли.
А, ти просто готуєшся?
Ну, фільтри поки поміняю. Поки час.
Ну що, в нас дива не сталося. Нам надіслали не ту деталь. Не підходить. В сенсі. Не ту, що треба. Ну, точніше, не підходить.
Наш автомобіль.
<laughs> Ну, ще раз скажи. Це патрубок. Він не підходить для нашої моделі.
Не комплектація.
Він відрізняється від розміром і...
Так. Для нашої комплектації, чи не знаю.
Незрозуміло, чому надіс...
Так.
Було вказано, що підійде, чи що?
На всіх сайтах я передивився, на всіх сайтах позначено, що до нашої моделі підходить. До нашої моделі.
Ось така історія. Без шансів. Виправити. До поїздки залишилось три дні, неповних чотири.
Любимо екстрим.
Та який ти любим екстрим, каже. Ой.
Так що історія продовжується. Що робити далі, невідомо. Чи взагалі де брати, чи існує така деталь, як нам потрібна, невідомо. А в мене немає спокою. <laughs> Називається «Мала півдня вдома відпочивати». Умовно, зараз зварила обід, суп приготувала і розповім, що далі.
Отже, пам'ятаєте, нещодавно я вам розповідала, що розпочала такий ще один підробіток – продавати речі, вживані на ресурсі Vinted, такий є додаток. І в мене продалося дві речі, точніше взуття, яке я купувала на барахолці, тобто в Емаюс нещодавно, такі ось піколіно сандалі сорок першого розміру, я їх продала. І сумка брендова, яка в мене була, я ще її з України привезла, колись я її в секонді знайшла. І тепер, тепер мені потрібні коробки, в яких я маю це відправити. Ось є хвилинка, зайду на, на Укрпошту, <laughs> ледь не сказала, на пошту. Подивлюсь спочатку, що там пропонують по коробках. Ну, не виявилось в нас вдома, бо ми все відправили, колись запакували і колись відправили. Дома немає що запакувати.
Не підходить мені те, що на пошті продається чотирнадцять євро розмір. Це, скоріше за все, з, вже з оплатою за пересилку. А мені потрібна просто коробка картонна. Їду далі.
Не так, щоб я не хотіла десь знайти коробку. Зазвичай люди тут у Франції багато замовляють і на Amazon, в тому числі і такі коробки можна зустріти біля великих баків, біля комплексів житлових, найбільше їх накопичується. Але, як назло, саме в цей день, скільки я проїжджала біля таких місць, які мене цікавили, жодної коробки не було, все чисто, все вивезли. Мабуть, перед цим були такі дні, саме за розкладом, коли вивозили в тому числі і картон. Тож мені, можна сказати, не пощастило. Так, я б просто взяла, скористалась такою однією з коробок, а може і не однією, щоб не їхати, не купувати, в тому числі не їхати ось так за три кілометри до великого будівельного супермаркету, щоб там вже точно знайти і купити те, що мені потрібно.
І ще <clears throat> щодо продажів на Vinted, про цей ресурс я знала вже дуже давно, насправді, ледь не тоді, коли потрапила у Францію. Я вже розповідала, що в Україні я на шафі продавала речі, почала там продавати і доволі успішно останні півроку. Але все в мене тут не доходило не те, що руки, я не могла наважитись на це, навіть не заходила, не розбиралась, як це все працює. І що означає мотивація? Так? Коли є мета, коли є ціль, в даному випадку фінансова ціль, якою я хочу досягти, то мій мозок постійно працює над тим, щоб знайти такі можливості, підвищити свій дохід, знайти десь додаткові кошти. І коли ти над цим розмірковуєш, коли до цього йдеш, знаходяться інструменти. Таким чином я нарешті, нарешті знайшла час, знайшла, де взяти ті зусилля. Це фактично силою волі. Я знайшла інформацію, дізналась про нюанси, про підводні камені. Принаймні так мені здається, що поки що я більш-менш обізнана, що буде далі. Поки що не кажу, за скільки я продала, не тому що е, соромлюсь або це секрет. Просто хочу, щоб вже все вдалося мені, щоб мені речі не повернули, щоб не натрапити на шахраїв. І коли це все вирішиться і гроші будуть в мене на рахунку, я вам обов'язково ці подробиці розповім і додам. Отже, це такий маленький мотиваційний спіч про те, що коли є мета, тоді знаходяться засоби, інструменти. Коли мети немає, <laughs> немає чого досягати. Ось так. Таке заключення в мене. Загалом мені б хотілося більше про це говорити. Мені здається, я могла б поділитися власним досвідом і навіть було б корисно обмінюватись цим досвідом, створити, можливо, таку ком'юніті по зацікавленням, тому що це справді варто того, щоб звернути увагу, як підвищити свій фінансовий добробут, ось так можна це назвати. Тема, мені здається, дуже актуальна для мене в першу чергу. В якому форматі я ще не знаю і де знайти час, щоб цим напрямком ще зайнятися. Можливо, в Телеграмі розпочати, можливо, YouTube окремий створювати. Я поки що тільки розмірковую над цим, як якусь таку далеку перспективу. Не знаю, коли саме мені вдасться це реалізувати. А від вас я чекаю зворотній зв'язочок. Якщо б вам було цікаво, і в якому форматі було б доступніше про це говорити, частіше говорити, ділитися порадами, своїм власним досвідом, як я вже сказала. Буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви в коментарях напишете про це. Для мене це дуже важливо. А ось і будівельний супермаркет. Хотіла сказати, що відчувається незакритий гештальт і в мене, і в чоловіка насправді теж, бо ми так і не побудували поки що, принаймні, свій будинок, не зробили ремонту ось такого, як мріялося, з нуля і до кінця. Не рахується та квартира двокімнатна в Києві, в якій чоловік свій проєкт реалізовував, а так, щоб ми наше житло облаштовували. Так поки що цього і не сталося. Тому в мене такі ніжні відчуття, коли я ходжу і роздивляюсь ці всі засоби для будівництва, для ремонту. І навіть зараз будинок, який будується в Полтавській області, ми, він без мене будується. Останнє, що я зробила, обрала плитку на підлогу, замовила її, і на тому все. Ех, йдемо до своєї мрії. Окей, є ось такі тридцять шість літрів. Це класика Епіцентру. десять кілограмів максимум. Мені великувато, але що робити? Ще й знижка сорок відсотків. За, просто за півтора євро це як даром. Безкоштовно майже.
Здається, більші, бачите, сто двадцять вісім. Та це більші розміром коробки. Це для переїзду, для архівів, для зберігання. Таке. Окей, купила скотч, купила коробку. Пів справи зроблено. Мені взагалі друга потрібна невелика для взуття. Тож, але ж, але ж. Зараз проїдусь в одному секретному місці. Не дуже секретному. Про нього я дізналась просто не так давно. Там, де відправляють, точніше, там, де драйв. Запаку... Онлайн замовлення. Ось. Запаковують, і в них там є така сортува... сортувальне місце, де картон збирають. Можливо, я там швиденько знайду підходящу коробку. Але тут, бачите, як зібрали, тут без варіантів. Запакували вже, та й таке. Не пощастило. Все посортували, все поскладали. Так, біля буланжері бачу карто... коробку, яка мені потрібна. Я думаю, що мене не насварять, якщо я її заберу. Супер. Саме такого розміру, як мені треба. А що, як навіть купити, навіть придбати не можна. А ми йдемо в басейн. Так не вдалося нам Миколая вмовити. А ось мене татко при...
Вмовили.
просто змусив одягти панаму. Хоч вона мені не дуже то й потрібна. Чому ти без панами, а мене тато просто...
Я не знаю, я не знайшла.
Вона в, у хлопчиків в кімнаті.
Я кепку мою бери.
А ти?
Я на плечах і так.
<laughs> І так твоя кепка буде і тебе захищати разом з Лією.
О, Лія буде захищати мене.
Я буду ось так от робити правильно.
Лія в новому сарафанчику йде. Семен в майці. Гриша взагалі і в костюмі в новому, і в панамі. А Петро в нових сандалях, так, класних.
Не працюють ті, хто поприїжджали. Ще п'ята вечора.
Ну, багато жовта відпустку.
Це ті з дітками, хто в школу не ходить.
Може, це
Кому десять років виповнилось?
мало йде сьогодні.
А?
Сьогодні мало йде.
Мало? Ну, автівок багато. Проходимо, проходимо. Лій, не зачиняй, відчиняй той.
Так і ми ма плавки мені.
А ти що, будеш переодягатись? Ну, бери.
Ти, а що мені без плавок?
Ну, всі переодяглися вдома. Ти пам'ятаєш? Спочатку душик, тоді басейн. Так, можна одягатися вже. Годинку ми тут побули, відпочили, наплавались, можна йти.
Ну так.
Класно? М?
Ага, ага, ага. Коли я ще нічого не бачу.
<laughs> Що це
У мене руки як у жабенятка.
у тебе? У мене не дуже, трошечки тільки.
А у мене взагалі.
Так ви з води не вилазили майже годину. Так, хтось шампунь забув. Може, ще повернеться. Весело тобі тут було без нас.
Комарі. Оце і там не було комарів.
Тато, мабуть, міняє фільтри, продовжує щось там. Щось крапає. Ти мастило міняєш? Чи ж підливаєш?
Це топливний.
Це фільтр?
Це топливний фільтр.
Я не була в тому магазині. двадцять одна нуль дві. Виходжу. Пізновато з будинку, несу посилки. Оце пізновато, але як тільки впоралась зі своїми всіми домашніми справами, обов'язками. Ось дві посилки несу. В одній меншій взуття, тут сумка. Зараз в мене буде перший досвід у Франції відправляти через поштомат. І обидві посилки в мене їдуть в Нідерланди.
Будемо сподіватися, що з першого разу все буде добре. Не буде, не буде ніяких шахрайств, повернень або що, про що попереджають професіонали, ті, хто через цей Vinted сайт продають вживані речі. Але навіть поганий досвід – це теж досвід. Все одно варто того, щоб почати це нарешті робити. В Україні я через шафу речі продавала. Доволі успішно, непогано в мене виходило. Так, останні там півроку. Все це покинула в лютому двадцять другого. Хоч мені дуже подобалось насправді цим займатися, я про це вже зізнавалась не один раз. Ось коли сюди приїхали, мені сестра двоюрідна казала, що, можливо, ти теж тут будеш пробувати. Ось є такий сайт, є такий ресурс, Vinted, теж продають вживані речі. Ну, основне, що де мені брати ті речі, тому що таких прекрасних, неймовірних секонд-хендів, як в Україні, в Києві, я знала дуже непогані місця, де можна було знайти просто справжні скарби. Тут таких місць немає. Тож я так без ентузіазму до цього, до цього поставилась. Зараз все ж таки вирішила спробувати потрошечку це робити. Може, щось і вийде, принаймні заробити кілька додаткових євро не завадить. А йду я до Алді недалеко. Можна було, звичайно, і велосипедом проїхатися, але щось я якось накаталась. <laughs> Наганяла вже велосипедом, можна і прогулятися. Зайві десять хвилин додаткових витратити. Люди зупинились на кемпері прямо в центрі міста. Ще один кемпер стоїть. Люди подорожують країною. Так, тут вісімдесят перший округ чи регіон, а попередній вісімдесят другий. Я думаю, що це десь північ, з півночі Франції. Їдуть і на вечір десь паркуються.
Взагалі на дорогах доволі багато кемперів. І в літній період найбільше, мабуть. В зимовий багато хто їде в гори, в Піренеї, катаються на лижах, живуть в кемперах. Вміють відпочивати, що тут скажеш. Вміють жити життя. Ось. <laughs> Амбулятор. Ходунки. Це не ходунки, я не знаю, як це називається, але це точно допоміжний такий пристрій для ходіння, щоб можна було в будь-який момент сісти, перепочити. Але цей, <laughs> цей момент доволі смішний, такий милий, що жінка його пристягує на такий тросик, <laughs> щоб не вкрали транспорт її. Мондіаль Релей називається служба доставки. І, до речі, ось на Вінтеді її обрали саме покупці. Тож в Нідерландах їм там буде найбільш зручно. Цікаво, що половина ось так оформлена, половина Алді. Не знаю, з чим це пов'язано. Добре, будемо зараз розбиратись. Окей, треба чекати. Та, здається, нічого складного, але трохи нервую. Все ж таки вперше. Та й таке. Ну що, в додатку Vinted відобразилося, що посилки відправлені. Очікувати дату доставки чотирнадцяте шістнадцяте. Сьогодні дев'яте. Ось, тобто ось десь п'ять днів буде їхати до Нідерландів. Здається, і те, і те Амстердам. Зараз не впевнена. Але якось так.
Насправді йду і багато чого можу розповісти. Такі внутрішні екскурсії проводжу з вами, але ось повз це я точно не пройду. Пам'ятаєте, я вам казала, що все в мене не видається вам показати автівки, які побило градом. Бачите, скло замінили, але на даху ось сліди залишились. Не все виправили. Це те, що сталося в сусідньому містечку. В Карбоні автівки не постраждали, а в Лунгажі постраждали.
Друзі, ось таким вийшов влог за середу. Я вже в іншому місці доредаговую відео. Все у мене нон-стоп. Дякую за те, що додивились до кінця. Не забудьте про вподобайки. У мене, бачите, рукавички. Не забудьте про вподобайки. Сьогодні обов'язково до вечора вийде влог за четвер. Він буде не менш насиченим, обіцяю. Все, бувайте. Бережіть себе.